Вітаю всіх! Новий фон – це моя тканина Шанхай. Ще в дві тисячі сімнадцятому році вибирала на ліжко. Красиво, прикольно. Вирішила з вами поділитись. І так, зараз хочу швиденько зняти відео літаки, де вони. Чи будуть до кінця літа літаки F шістнадцять, які так ждемо, про які так кричать. Ці літаки будуть до кінця літа в кінцевому результаті? Так, вони будуть. По тузу пентаклів взагалі вони будуть. Але там є проблеми, двойственність ситуації, тупікова ситуація вийшла з цими літаками. Щось пішло не так. Звісно. Верховна жриця, таємні дії, знову, дивіться. Імператор, Верховна, Верховна жриця і місяць. Мені йде, оце все як імператор, це сторона Росії, що вони своїми діями привлекли те, що партнери нам затримують ці літаки. Це таємні дії, що по місяць, що Верховна Жриця. Верховна Жриця взагалі дуже таємничі дії. На жаль, це відсрочка по літакам. Лицар кубків, пропозиції, варіанти розглядаються ж, розумієте? І тут ще вилазять небезпеки з неба. З неба небезпеки по цим літакам, щоб вони функціонували. На жаль, ви ж бачите, що твориться з аеропортами. Є небезпеки для цих літаків. Давайте глянемо не в реальності. Вони будуть. Ви ж бачите, питання задала, чи будуть? Будуть. Чому затримують літаки? Що тут у мене вже летить з рук? Затримка, ви ж бачите, рицар жезлів. Через дії ворога. Затримка. Що в нас тут? Справедливість, що не потрібні вони зараз. Прикольно. По справедливості. Точніше, її відсутність. Так. Чому затримують літаки? Чому затримують літаки? Чому затримують літаки для України F шістнадцять? Чому їх затримують, треба глянути трішечки. Перше, що виходить, це Верховна Жриця. Помірність. Не спішать. <clears throat> Це на що? Вони, ви, ви розумієте, що люди також ці, які цим займаються, оцінюють ситуацію сильно. Але допомога є. Кінцевий результат – король пентаклів. Це дуже добрий, добра підтримка. Скажу так, кінцевий результат який? Зміни, зміни, серйозні зміни. Послухайте, серйозні зміни в відношенні до України. Серйозніші зміни. Так, це позитивні зміни. Двійка мечів. Негативні зміни. І вежа. Це відповідь ні. На тему позитивних змін тупік. Я боюсь, що це ось йде на заморозку війни більше все це. Чи ви розуміли?
Там багато таємних домовленостей, і вони не швидкі, не швидких дій. Багато домовленостей. Ви розумієте, що є зміни. Є варіант заморозки, і тому не дають літаки.